Трамп заборонив, він заборонив незаконні зібрання в університетах. Це дещо інше. Він не забороняв зібрання, він не забороняв ці дискусії, він заборонив лише е, те явище, коли, наприклад, студенти не давали можливість виступити тому чи іншому лектору. Да, тобто там його там оваціями заглушали, або там блокували, бойкотували, тому подібні речі. Я вважаю, що такі практики є хибними. Тобто не хочеш слухай, не слухай. Але, будь ласка, дай можливість послухати тим, хто хоче слухати. Ну, тобто і фізик не зобов'язаний поділяти ваші погляди на гендерну проблематику. Просто треба зрозуміти це, так? І фізик зовсім, або хімік, та або навіть філософ і політолог зовсім не зобов'язаний поділяти ваші погляди на е, політику Ізраїля щодо Палестини, або Палестини щодо Ізраїлю. Ну, його задача прийти в аудиторію і донести вам не свої погляди на проблему, а висвітлити цю проблему з усіх боків. От ми з вами, як викладачі, ми знаємо, що е, треба розрізняти той обсяг матеріалу, який ми маємо нормативно викласти студентам, uh-huh. і свої власні погляди. Тобто я можу там е, серед багатого е, цього набору поглядів схилятися до того чи іншого, але я приходжу не займатися індоктринацією і переконати студентів поділяти мої погляди. Ні. Я можу сказати, є е, такі, такі, то говорять так-то, так-то, ці говорять так, так, ці говорять інакше. На сьогоднішній день сучасна наука схиляється до таких поглядів, але є альтернативні погляди. Отак от працюється, а не так, що якщо нам не подобається цей погляд, то ви, будь ласка, нам їх не ретранслюйте.